Дорогі друзі, 14 листопада церква згадує святого Лаврентія Дублінського, єпископа. Лоренц або ж Лаврентій походив з вельможого роду, який на час народження святого вже не мав влади. Народився в графстві Кілдер і мешкав із батьками в родинному замку. У 10 років хлопчика послали до двору короля Ірландії, дружиною якого була Лаврентієва сестра, проте через декілька років віддали на виховання в Глендалхольський монастир. Є версія, що зробили це, аби юнак спокутував провини свого батька перед королем, але він, пізнавши християнство та скуштувавши тиші і молитви, вже не захотів повертатися. 1151 року став ченцем, а через 3 роки абатом. Через молодість зазнавав заздрощів з боку братів, проте не знеохочувався в справах милосердя, допомагав вбогим з монастирських і батьківських статків, розбудував монастир і долучався до будування церков. 1161 року Лаврентій, висвячений на єпископа Дубліна, став першим тамтешнім пастирем, народженим в цьому краї. Хоча йому довелося покинути тишу монастиря, не нарікав, обов'язки виконував із любов'ю, надалі практикував аскетичне життя і молитву, піклувався про вбогих, щоденно гостив в себе 30-60 нужденних, а під вбранням єпископа носив волосяницю. Запроваджував церковні реформи, зробив зі світських катедральних каноніків регулярних і перебував у їхній спільноті. У період англосаксонського завоювання закликав до миру, був посередником між Англією і Ірландією, особисто звертався до короля Генріха II і допомагав голодним під час облоги міста. 1179 року взяв участь у Третьому Латеранському соборі і отримав функції папського легата Ірландії. Помер у нормандському монастирі регулярних каноніків, канонізований 1225 року. Зображають святого в єпископському вбранні. Атрибути – це кошик з хлібом, сувій пасторал. Покровитель Дубліна. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.